Чуєш? А вы в укрытие будете заезжать или нет?
Похмурий зимовий світанок. Група розвідки батальйону «Карпатська Січ» вирушає на завдання у середмістя Костянтинівки. Через засилля російських дронів дорога до палаючого міста складна і небезпечна. Усі під'їзди росіяни намагаються контролювати з неба. І доказ цьому спалена техніка на узбіччі. Іноді понівечені автомобілі створюють тут справжні затори.
Иди другой дорогой, бычок.
А нема другої дороги.
Мішень.
Січовики поспішають проскочити дорогу, доки ще стоїть ранковий туман, бо щойно розсіється, ворожі дрони почнуть свою пекельну роботу. Завдяки детектору нам вдається зафіксувати один із прольотів російського FPV.
Все, він над нами, да, проходить? Ага. Це по ньому стріляють. Є, збили. Да, закрутився. Ранок, якраз час логістики і, як бачите, от видно було, як російський дрон моніторив дорогу на Костянтинівку, намагався знайти собі ціль. Це означає те, що росіян дронів багато, вони летять просто навмання і вже так в режимі мисливця полюють за нашою технікою.
Пересуватися в самій Костянтинівці можна тільки пішки. Здається, так безпечніше, але це тільки здається. Дзижчання над містом не стихає ані на мить.
Дєв! Летить сюди, по картинці, летить сюди. Кущі, пацани, він сюди летить.
Дрони скрізь, і в небі, і під ногами. Росіяни атакують усе, що рухається, навіть роботизовані наземні комплекси, які повертаються з завдань. Аби унеможливити логістику українських бійців, ворог повсякчас ще й дистанційно мінує Костянтинівку. І це геть цинічно, каже боєць з позивним Петрович. На мінах підриваються й жителі міста.
Петрович, а що це таке там лежить?
Мина вот эта вот.
ПТМ-ка, ні?
Нет.
Ну такого лайна тут достатньо.
Конечно. И такого, и типа такого.
Ну вони часто практикують, да, саме?
Постоянно.
Ну, а це нормально взагалі от в місті, да, де люди живуть?
Ну, конечно. Жертв больше будет, чем в поле. Правильно?
Офіційно в Костянтинівці залишаються близько 6 тисяч цивільних. Однак точної цифри немає, адже під цілодобовими обстрілами люди щодня гинуть і зазнають поранень. У пана Володимира уламки російського снаряду травмували дружину та доньку. Їх відправили на лікування за кордон. Потому він разом із тещою теж виїхав з міста, але ненадовго.
Да мы ездили уже, ребят.
Їздили вже по Дніпропетровську, помоталися близько 2 місяців. Першу допомогу отримали. У мене бабуся, вона ще й кость стегна поламала, 88 років. І все, її нікуди не беруть, намучилися та й годі. Повернулися, тут гуманітарка, пенсійні отримали, і вона, і я.
Та залишатися в Костянтинівці для місцевих дедалі небезпечніше. Росіяни намагаються пробратись у житлову забудову і на околицях уже зав'язуються вуличні бої. Ворог намагається заходити в місто малими групами у густі ранкові тумани й негоду. Ще й дрони противника не дають повноцінно працювати нашим бійцям.
Просування передвигаються, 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 передвигаються. Питаються пробрати. Ну, стримуємо. Зараз зеленки немає, більш складніше стало пересуватись, бо дронів багато, постійно висять. Наші пташки, чужі пташки, ти не розумієш, наша пташка чи не наша.
На цих кадрах наші штурмовики проводять зачистку околиць Костянтинівки від ворожої піхоти. Тут росіяни застосовують ту саму тактику, що і у Покровську – пробиратися малими групами. Але ворогу не можна дати зайти в місто, каже боєць з позивним «Горький». Вибити його з житлової забудови потім буде вкрай складно.
Забудови тяжкувато їх вибивати звідти, особливо якщо це великі будівлі, там адмінбудівлі, там школи, дитячі садочки, адміністрації, там доволі такі нормальні підвали, укріплені бетонні перекриття, і звідти вже, скажімо так, у нас немає такого ураження вогневого, скажімо, як у їх у вигляді кабів, що вони можуть зруйнувати цю будівлю, а нам доводиться вже там малими силами, скажімо так.
Військовики впевнені, Костянтинівка обов'язково мусить стояти. Інакше оборона останньої і найбільшої агломерації Донеччини Краматорськ-Слов'янськ стане просто неможливою.